За відмінне здоров'я видаватимуть премію. Таку новацію цьогоріч відчують на собі прикарпатські енергетики. Щоправда, тільки ті, котрі не хворіли впродовж року, не мають шкідливих звичок та не порушували правила охорони праці. Обов'язкова умова також регулярні заняття спортом та вміння справлятися зі стресовими ситуаціями. Бажаючих взяти участь у конкурсі назбиралося близько сімдесяти. Вони й подали свої анкети. А далі був відбір за тестами та фізичними вправами.
Були м, тести на спритність, тести на е, гнучкість і тести на силу. Фішкою цього всього тестування е, став е, ну, такий вільний конкурс. Е, Кожна, кожний претендент е, він демонстрував свій комплекс виробничої гімнастики е, до, на три-п'ять хвилин. Е, Оцінювали рівень здоров'я.
Багато працівників компанії не уявляють своє життя без спорту, тож навіть в обідню перерву полюбляють завітати у фітнес-зал.
Пройшовши всі випробування, які були заплановані до цієї премії здоров'я, я зрозуміла, що я можу прийняти участь у цій премії здоров'я. І скажу вам, що це було чудово знати свої результати, побачити себе на фоні інших своїх колег та друзів. І взагалі, що в нас на підприємстві існує така філософія здорового способу життя.
Для мене не було досить цим це складно, тому що я ще з дитинства займаюся спортом, і випробування були досить нескладними.
У компанії кажуть, така премія – то своєрідний спосіб запобігти захворюванням серед працівників та заохотити їх дбати про власне здоров'я.
Це є хороша мотивація для працівників бути здоровими. Коли компанія дбає про своїх людей не лише коли вони потрапляють в ситуацію хвороби, коли потрібно звернутися до лікаря, тоді підключається наш страховик, тоді оплачується лікарняний листок, а і підтримує компанія тих людей, які є здорові, популяризують свій здоровий спосіб життя, займаються всіма можливими видами спорту, є активними, позитивними, красивими і щасливими.
Вручення відзнак відбудеться двадцять другого грудня у День енергетика. Двоє найздоровіших працівників отримають головні призи. Втім, інші учасники також не залишаться без сюрпризів. Між тим, у компанії вже запланували зробити премію щорічною. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.